Іде другий день Великого Поста, і ми сьогодні продовжаємо чтення пророка Ісаї. Чому? Церква так премудро установила це чтення, що воно, як особливо адресно обращаємоє до всього світа, до людей грішних, і каже сьогодні пророк Ісаїя, передаючи слова Божі. Якщо захочете, грішники, і послухаєтеся, то будете вкушати блага земні, аж отречетеся від Бога, будете упорствувати, меч вас поїсть. Ібо се говорять уста Господа. А потім обращається пророк Ісаїя к столиці, тогдашньому Єрусалиму. У кожній державі столиця завжди на неї люди позирали з надіждою. І тоді євреї дивилися на Єрусалим з надіждою. І от що каже Господь устами Ісаїї пророка. Як ото сталося, що столиця наша, котра раніше була наповнена правосуддя, де ночувала правда і днем, і ночю, а нині там засіли убійці. Серебро твоє ізгоріло, вино твоє попорчено водою, князі твої і сановники, законопреступники і сообщники злодіям. Всі вони люблять подарки, ганяються за наградами, за багатством, не захищають сирот. І діло вдовиці до них не доходить, їм ніколи. Посьому говорить Господь, сильний Ізраїлевий, я отомщу врагам моїм. Удивительно, скажемо, що Господь називає врагів своїх людей грішних, які унижають достоинство других людей. Вот почему і ми, православні, знаємо ті міста Біблії і святого пророка Ісаїї, котрий говорив, як і Господь потім відкритим текстом сказав: не глядайте помсти, не мстіться, дайте місто гніву Божому. Будете видіти, як Господь буде карати ваших противників, котрі перейшли межу закона Божого і підняли руку проти людей, проти Божих творень. Вони будуть мати діло лицем к лицю із Богом. І Бог називає грішників і людей, котрі унижають, оскорбляють сирот, вдовиць, Каже Господь, я їм отомщу. Як? Кому? Врагам моїм. Я обращу на тебе руку мою, і в щолочі очищуть примесь. І опять прийде час, прийде тот час, коли я знову буду поставляти добрих суддів, як і прежде добрих радників, як то було в началі. Вот тогда і заговорять за столицю, вот тепер він город правди, столиця вірна. Но сьогодні ще одно чудесне місто у пророка Ісаїї. То вже буде в другій главі, починаючи з першого вірша. Каже Господь пророчество про будущу церкву нашу, церкву православну Христову. І буде послідні дні, гора дома Господня буде поставлено во главу гор, і возвиситься над холмами, і потечуть до неї усі народи. І прийдуть многі народи і скажуть: прийдіть і зайдім на сю гору Господню, в дом Бога Якова, і Він научить нас, Бог нас научить путям Божим, будемо ходити стезями Його, бо от Сіона вийде такий закон і слово Господнє із Ієрусалима. Так вот почему так ісповнилися красно слова пророка Ісаїї, і буде в послідні дні гора Господня, церков Божа, вона буде поставлена на гору всіх гор, і прийдуть до неї усі народи. Серед тих народів нині і наш народ, древні русини під Карпатами, в Тисодунайській долині, із древні живущі, 1150 років прийняли в большинстві своєм віру Христову, благодатну православну, от Кирила і Мефодія, з його чудесним кириличним язиком, кирило-мефодіївським язиком і кирилицею, котру завжди напоминаємо, кирилиця на дві голови вища від латиники узкої, слабої, котра для слав'янського язика, ну прямо слабенька і неспособна. Чудо із чудес. І ми кажемо: Господи, Ти совершив діло великое. Ми тепер знаходимося у Сіоні, на горі Сіон, то образ Церкви Христової. Ми тепер у церкві канонічній, православній в Україні і держимося не тому, що нас платять, а знаємо, що ми ізбрали це чудо із чудес. Бо лиш так поступаючи, будемо способні підніматися духовно, а на Пасху зможемо чим більше в повноті духовними очами зріти славу Воскресення Христова. Амінь.